Вітаю, час підсумувати головні події понеділка, тринадцятого лютого. В ефірі «Стрийські новини». Залишайтесь з нами. Учора відбулася конференція Стрийської міської організації Конгресу українських націоналістів. Делегати її обговорили політичну ситуацію в Україні та регіоні і визначили напрямки роботи міського осередку на даному етапі. Присутній на конференції голова головного проводу КУНу Степан Брацунь відзначив активну і плідну діяльність міської та районної організації Конгресу, а також дієву допомогу їм депутата обласної ради, голови фракції КУН Зіновія Карпінського. Учасники конференції обрали десять делегатів на обласну конференцію, що відбудеться у Львові двадцять шостого лютого. Провів конференцію член обласного проводу КУНу, голова міської організації Ростислав Годь. На ній також був присутній і голова районної організації Микола Магас. Про людину слова та чину говорили цими вихідними у районному будинку культури. сто п'ятдесят років тому у селі Малі Дідушичі народився священик, український композитор, диригент, громадський діяч Остап Нижанківський. З цієї нагоди культурні та громадські діячі Стрийщини провели вечір пам'яті видатного земляка. Відомо, що у свій час Остап Нижанківський заснував музичне видавництво «Музикальна бібліотека», яке публікувало твори українських композиторів, був активним пропагандистом українського хорового мистецтва, засновником і диригентом товариства «Боян», організатор української молочної кооперації в Галичині, автор багатьох хорових творів. І це невеликий список всіх його заслуг. Культурний захід відбувся за сприяння благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце».
І воістину ми після двадцять четвертого січня цього року вступили в рік відзначення сто п'ятдесятих роковин від дня народження нашої непересічної історичної особистості, яка народилася на Стрийщині, яка в місті Стрию трагічно загинула і, проживши п'ятдесят шість літ, залишив вагомий і вагомий слід в історії нашого краю, в історії нашої Галичини, в історії нашої України.
Священик, молочар, музика. Фільм Державної телерадіокомпанії «Культура» про Остапа Нижанківського показали присутнім, а також послухали концерт за участю Ігора Кушплера, народного артиста України, професора, соліста Львівської національної опери імені Соломії Крушельницької та лауреатів міжнародних конкурсів Віталія Загорбенського, Іванни Комаревич, Анни Носової, Іринея та Галини Туркаників.
Про хвилю ту блаженний час, як перший раз талант судьби З'єднала нас, з'єднала нас.
Благодійний фонд «Карітас» при Стрийській єпархії від завтра організовує пункт обігріву для нужденних. З дев'ятої години ранку до п'ятої вечора всі охочі зможуть тут зігрітися, поїсти і отримати теплі речі. Адреса, за якою можна отримати допомогу – Дрогобицька, п'ятдесят. Це територія інфекційного відділення Стрийської центральної міської лікарні. А ще тут розташована каплиця святого Йосафата. Пункт обігріву діятиме доти, поки на вулиці не потепліє. На програму «Українська книга» з бюджету виділили цьогоріч сорок мільйонів гривень. Це вдвічі більше, ніж торік. Начальник департаменту видавничої справи Держкомтелерадіо Олексій Кононенко каже, що якщо у дві тисячі одинадцятому році на двадцять мільйонів вони спромоглися видати сто тридцять дев'ять найменувань, то на сорок мільйонів вони постараються видати ще більше. Натомість видавці запевняють, цих грошей занадто мало. На відродження української книги потрібно півмільярда гривень щороку. Одна з головних проблем книговидання в Україні – це відсутність ринку збуту. Майже в жодному місті немає достатньої кількості книгарень. Письменники, аби продати свою книгу, змушені самостійно шукати видавця та місце розповсюдження. Відсутність ринку збуту призводить до малих тиражів, а чим менший тираж, тим дорожча книга. В Європі законодавством передбачене покарання за безпідставне завищення ціни на книгу. Книгарні та видавці не мають права робити націнку більшу як п'ятдесят відсотків за собівартість примірника. Натомість в Україні ціна книги не захищена законом. Відтак українцям доводиться платити подекуди утричі дорожче за початкову вартість книжки. У день закоханих різко потеплішає і лютий мороз вже не повернеться. Україна пройшла найхолодніший період цієї зими. Як заявив на прес-конференції директор Українського гідрометеорологічного центру Микола Кульбіда, у найближчі два дні територією України пройде невеликий циклон, завдяки якому дещо потепліє і йтиме сніг. Він нагадав, що десятого-дванадцятого лютого на території України спостерігалося посилення морозів до мінімальної позначки мінус двадцять п'ять – мінус тридцять градусів за Цельсієм. Кульбіда зазначив, що з чотирнадцятого лютого в Україні спостерігатиметься послабшення морозів і підвищення температури. Зокрема, за його словами, мінімальна температура на території України у ці дні становитиме мінус чотирнадцять – мінус дев'ятнадцять градусів за Цельсієм уночі і мінус шість – мінус одинадцять градусів у день. Наступні дні спостерігатиметься подальше незначне потепління. Директор гідрометцентру додав, що такі температурні режими триватимуть до кінця лютого. Директор також зазначив, що у березні температурний режим не відхилятиметься від середніх показників, тобто швидкого потепління чекати не слід, але додав, що весна в Україну прийде цього року в нормальні строки, тобто в середині березня. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ю а. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Щасти!
Як швидко промайнули вихідні, поговоримо про головні спортивні новини понеділка. Для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Українські стрибуни у воду здобули чотири медалі в Німеччині. З першого етапу серії Гран-прі зі стрибків у воду, який приймало німецьке місто Росток, українська команда повернулася з чотирма нагородами. Нашим спортсменам вдалося здобути три срібні та одну бронзову медалі і посісти п'яте загальнокомандне місце. Лідером заліку стала збірна Китаю, інформує офіційний сайт НОК. Ілля Кваша до індивідуального срібла у стрибках з триметрового трампліну додав ще срібну медаль у синхронних стрибках у парі з Олексієм Пригоровим. Своїх колег по команді підтримали і дівчата Олена Федорова та Ганна Письменська, стали бронзовими призерами серії Гран-прі у синхронних стрибках з триметрового трампліну. Олександр Бондар і Олександр Горшковозов принесли чергове срібло до скарбнички збірної України у синхронних стрибках з десятиметрової вишки. Другий етап серії Гран-прі пройде в Монреалі, Канада, з третього по шосте травня. Луческу приєднався до «Шахтаря». Мірча Луческу прилетів до Анталії і буквально через сорок хвилин вже був у готелі «Мардан Палас». У холі готелю містера чекали Олександр Спиридон, Карло Ніколіні, капітан гірників Даріо Срна. Звичайно ж, всі скучили за головним тренером, і він теж сумував за звичними футбольними буднями, за гравцями і помічниками. Після перенесених випробувань виглядає Мірча Луческу просто чудово, підтягнутий, діловий і енергійний. Чісора обіцяє вбити старигана Кличка швидкістю. Британський важковаговик Дерек Чісора, якому належить бій проти чемпіона дабл ю бі сі Віталія Кличка, розповів, як він збирається перемогти українця. Мене чекає зустріч із найкращим із братів, і мій стиль допоможе мені досягти мети. Якщо Кличко не буде падати після моїх ударів, я буду продовжувати працювати. Я не стану гнатися за нокаутом, а просто перероблю цього хлопця. До середини бою він почне втомлюватися, і у восьмому раунді я його нокаутую. У мене перевага в швидкості, а швидкість вбиває. Віталій вперше у повній мірі відчує свій поважний вік, заявив Чісора. Нагадаю, що бій Кличка з Чісорою відбудеться вісімнадцятого лютого в Олімпіа Халлі в Мюнхені. Як у старі часи, «Динамо» обіграло «Спартак». Вчора київське «Динамо» в товариському матчі переграло московський «Спартак» два нуль. Спартаківець Пареха на двадцять сьомій хвилині зрізав м'яч у сітку своїх воріт після прострілу від новачка «Динамо» Адміра Мехмеда. На вісімдесят дев'ятій хвилині Дуду з лівого флангу віддав м'яч на Гармаша, який, прочекавши паузу, знайшов вільного Кореа. А бразильцеві було неважко переграти голкіпера «Спартака». А от збірна України поступилася у фіналі міжнародного турніру «Кубок легенд» імені Костянтина Єременка, триразовому переможцю змагань збірній Росії. Матч завершився розгромом нашої команди з рахунком шість два.
Боксерський поєдинок в Аргентині завершився масовою бійкою. Бій за вакантний титул тимчасового чемпіона світу за версією ай бі еф у першій найлегшій вазі до сорока дев'яти кілограмів в Аргентині, в якому місцевий боксер Луїс Альберто Лісарте зустрічався з філіппінцем Хонріелем Касімеро, закінчився масовою бійкою. Бій, в якому аргентинець був відчутніше слабкішим, вийшов досить брудним, а в шостому і сьомому раундах Ласарте навіть вкусив за плече опонента. Касімеро відповів більш адекватно. У дев'ятому раунді він двічі відправив суперника в нокдаун. В десятому відрізку поєдинку Ласарте відрахував ще один нокдаун, а після нерозділеної серії, проведеної філіппінцем по аргентинцеві, який перестав відповідати, рефері зупинив поєдинок. Касімеро була присуджена перемога технічним нокаутом. Коли філіппінець почав святкувати, натовп аргентинських вболівальників, засмучений поразкою місцевого героя, повів себе більш ніж неадекватно. На ринг полетіли пляшки з водою та стільці. Кілька фанатів навіть напали на новоспеченого чемпіона світу і його команду. Філіппінця врятувало лише втручання охорони, яка змогла відвести його з рингу від некерованої юрби. І таким було останнє повідомлення цього дня. Дякую, що залишалися з нами. Зустрінемось завтра о цій же порі.
На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненням, без опадів. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят три відсотки. Температура повітря вночі мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять один градус морозу, вдень мінус п'ятнадцять, мінус десять. Вітер дутиме в східному напрямку нуль цілих один метр за секунду.